Вітаю вас, дорогі мої друзі, з вами знову MY CAMPING. Сьогодні будемо готувати з вами ось таку кашу. Називається вісім злаків, з шоколадом, з горішками і з полуничкою. Далі підготуємо шоколад і відірвемо хвостики в полунички. Ось так. Далі я трохи це діло перемішаю і накрию на десь на п'ять-десять хвилин. Вітаміни. Пройшло десять хвилин і в нас все готово. Дивіться, яка краса. М-м-м. Смакота. Друзі, дивіться. Ось така чудова каша з полуницею, шоколадом і горішками. М-м-м. Дуже дякую вам, друзі, за перегляд і бажаю вам гарного дня.